Усім привіт! Сьогодні ми проведемо з вами дуже важливий розклад і дуже глянемо важливі питання. Що потрібно зробити, щоб досягнути фінансової стабільності у дві тисячі двадцять п'ятому році? Новий рік – це завжди час для змін, і ми це всі знаємо. Ми намагаємося суетитися і туди, і сюди, і туди, щоб це у нас все було, щоб ми здійснили свою мрію. Тому я сьогодні пропоную дізнатися дуже важливі питання. Яка енергія буде панувати у вашій фінансовій сфері дві тисячі двадцять п'ятого року? Які можливості та шанси ви можете використати для досягнення фінансової стабільності? Та що може вам завадити і як уникнути цих труднощів? Цей розклад буде підходити для тих, кому не просто потрапило це відео, а просто зайшли случайно собі і навіть, ну, почули, почули, відчули ось цю енергію, розумієте? Тому це відео саме для вас. Ну що ж, достаю свою прекрасну колоду, прямо зараз ви можете підписатися та поставити лайк на це відео. Яка енергія супроводиме, супроводжуватиме вашу фінансову сферу у дві тисячі двадцять п'ятому році? Зосередьтесь, подумайте, будь ласка, про свої цілі на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І давайте будемо дивитися, які підсказки дає нам Всесвіт. Яка енергія буде супроводжувати вашу фінансову сферу у дві тисячі двадцять п'ятому році? Яка енергія? Ця карта нам покаже загальний настрій вашої фінансової ситуації, щоб ми зрозуміли, яка енергія буде супроводжуватися. Ви знаєте, що є все ж таки надія, що все може змінитися на краще. Але, ну, як ми всі знаємо, наші думки, вони наше все. Наші думки будуть формулювати взагалі, в принципі, нашу свідомість. І місяць нам буде говорити про те, що є те щось, про що ми, наприклад, не знаємо, про що ми не хочемо говорити, або навіть закриваємо на це очі. Наприклад, у нас є якась певна проблема, і ми на неї не звертаємо увагу. Ми як начебто йдемо, ззаді, впереді є вогонь, і ми робимо вигляд, як цього начебто вогню немає. І все одно ми розуміємо, що нам щас зараз проходити цей вогонь, да, і він нас зараз поразить, все, ну в нас не буде, але ми все одно ми йдемо, ми думаємо, ага, ага, може воно якось там пройдемо його бачком, ой, вибачаюсь, пройдемо його бачком справа, сліва, ну, ось так от ми якось думаємо, да? І дивіться, яка енергія буде. У вас дуже сильно велика віра, дуже сильно велика надія, що дійсно все буде добре, і по волі вашій де буде вам. Хочу вам сказати, давайте подивимося, які можливості допоможуть вам досягнути фінансової стабільності. Про енергію ми вже трішки з вами дізналися і дивимося, так, наступне наше питаннячко. І саме ця карта нам розкриє, які шанси відкриються перед вами у дві тисячі двадцять п'ятому році. Можливо, це буде новий проект, підвищення або, ну, наприклад, несподіваний шанс. Чому б ні, так? Які можливості допоможуть вам досягнути фінансової стабільності?
Можливості для тих, хто зараз дивиться це прекрасне відео. Але пов'язуйте це, будь ласка, зі своєю сферою, так? Які можливості? Дивіться. Ваша стабільність, що ви хочете рухатися, що ви хочете добиватися, що ви хочете прям максимально змінити своє життя. Колісниця. У вас є грандіозні плани, у вас є грандіозні мрії, і ви готові все зробити, щоб тільки здійснити свою мрію. По волі вашій і буде вам, я вам ще раз повторю. Далі ваша стабільність, король мечів. Ви хочете вирішувати проблеми, ви хочете вирішувати конфлікти, ви хочете змінювати те, що вас не влаштовує. І це, знаєте, це вам шанс розкритися у дві тисячі двадцять п'ятому році. Якщо в двадцять четвертому ви ще скромні, ви там а, скромнічаєте, не знаєте, боїтеся починати, то тут вам уже все одно на думку оточуючих, що там хто подумає, куди ви там поїдете, от вам все одно. Де ви будете, що ви будете, у вас є ціль, все, я бачу ціль, я не бачу преград, перегород, як це правильно сказати. Ось, і ми рухаємося з вами далі. А головніше, що у нас є позитив, у нас є позитивна енергія, яка нас буде стимулювати йти і рухатися далі, для того, щоб ми розвивалися. Наступне наше питаннячко, яке ми з вами глянемо, що може стати на заваді вашому фінансовому успіху і як це подолати? Насправді це дуже складне питаннячко, тому що у кожного тут може бути своє. Да? Знову ж таки, пов'язуйте цей розклад зі своєю ситуацією. Якщо ви плануєте якийсь проект, да, і ви вже маєте якісь певні плани цього проекту, да, ви можете пов'язати з цим проектом. Ага, мене тут будуть обманювати, можливо, місяць, так? Я чогось тут не бачу, треба щось там доробити, можливо, це не то, на що я зараз повинен звернути увагу, є щось більш важливе. Так? Кожен пов'язуйте, будь ласка, зі своєю. Так? Що може стати на заваді вашому фінансовому успіху і як це подолати? Так, і ця карта, звичайно ж, допоможе виявити перешкоди, які можуть стояти на вашому шляху. І також, звичайно ж, звичайно, вона дасть підказку, як уникнути труднощів або обійтися їх. Дивіться, прям дві карти, от прямо зараз, от в цю секунду, як я сказала, обійтися труднощів, так? Напевно, як обійтися труднощі? О, нова можливість, круто, круто. Ви знаєте, от прям ідеальний розклад. Ідеальний розклад для моїх прекрасних учасників і для тих, хто зараз підписаний. А як уникнути труднощі? Мати мрію, мати шанс, тому що вам дається шанс і вам треба його брати. Шанси даються не всім. Якщо вам навіть потрапилось це відео, <laughs> то це вам уже шанс. Це вам шанс брати, дивитися, реалізовувати. Реалізовувати все те, що ви хочете зробити, наприклад. Да? По цій карті не кожен буде брати шанс, тому що хтось пройде мимо, так? По, е, буде вважати, що ні, що мене обманюють, що це не моє, мені це взагалі, в принципі, не надо, де колись потім. І от потім це ніколи не наступить. Насправді прийде інша людина, яка забере вашу можливість, і все, у вас цієї можливості більше не буде. Туз пентаклів, звичайно же, брати, брати от те, що вам дають, брати те, що вам дає Всесвіт, можливо, якась удача, от вам сьогодні треба поїхати, і ви бачите знижку на обалденну путівку, все, ну це знак, ну куди ще? Або навпаки, ваш автобус відмінили, беріть можливість і їдьте до рідних, наприклад, якщо є альтернативний якийсь варіант, наприклад, так? Це вам підсказка від Всесвіту. Вирішуйте проблеми, рухайтеся, обговорюйте ці проблеми, ну тому що лицар мечів – це та людина, яка стремиться щось вирушити. Він знає, що він правий, і йому байдуже вже на думку оточуючих. І дивимося з вами наступне наше питаннячко. Що потрібно зробити прямо зараз, щоб зміцнити свої фінанси у дві тисячі двадцять п'ятому році? Можливо, зараз ви починаєте тільки свій шлях, або, можливо, зараз не знаєте, чим би ви хотіли зайнятися, так? Але вже ну, от щось там в голові маєте, якусь мрію і хочете реалізувати. Що потрібно нашим прекрасним учасницям зробити, щоб зміцнити свої фінанси у дві тисячі двадцять п'ятому році? Що їм потрібно зробити зараз? Чітка порада. Чітка порада, як діяти, щоб забезпечити собі стабільність у майбутньому дві тисячі двадцять п'ятому році. Переродіться, переродіться, смерть, дивіться. Старе, то, що, те, що в нас було у дві тисячі двадцять четвертому році, ми відкидаємо повністю, все, нас немає нічого, нас нічого не зупиняє. Зазвичай нас зупиняють якісь певні проблеми з людьми, проблеми на роботі, те, що нам не подобається робота, але ми до неї, на неї ходимо, да? Ну, нащо, нащо? Все берете, ось так берете, як моя подруга каже, ось так берете і викидаєте, все. <laughs> Я впевнена, що ти зараз дивишся це. <laughs> Так, і дивіться. Берете це і викидаєте. Не потрібно свою проблему. Перероджуйтеся заново, дійсно. Тому що смерть – це такий аркан, коли вам треба забути, що у вас було колись. Старі образи, недорозуміння з іншими людьми. Що вам не подобається, вам треба викинути зі свого життя. Вам це не потрібно, вам треба зосередити увагу на чомусь позитивному. А позитивне – це у вас то, що у вас дається нова можливість. Ви можете рухатися, ви можете розвиватися, у вас є стремлення, у вас є дії. І ви готові вже йти. Ви готові, мало того, що ви готові, ви вже в дві тисячі двадцять п'ятому році ви вже біжите, ви вже їдете, ви просто ну, настільки стремитеся. І що вам треба зробити? Я ж кажу, вирішувати проблему. Недаром, недаром у нас пропалися. Дивіться, у нас тут мечі. Король, паж, лицар, ну. Ось так от, ось так от у нас всі придворні е, аркани. О, розумієте? Розумієте? Ось така у вас ситуація. Ну, ось така. Будь ласка, прямо зараз підписуйтеся. Ми зараз з вами подивилися прекрасний розклад, і цей розклад нам показав, як ви можете налаштуватися на фінансовий успіх у дві тисячі двадцять п'ятому році. Пам'ятайте, все залежить від вас. І не забувайте, що всі можливості тільки у ваших руках, а карти дають вам тільки підсказку. Пов'язуйте цей розклад, будь ласка, зі своїм. Можливо, в наступному відео ви побачите теж Якесь відео щодо фінансів, якщо вам сподобалася ця тема. Тож, будь ласка, напишіть у коментарях, чи відгукується вам цей розклад, та обов'язково поставте вподобайку, якщо це відео було вам корисним. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові прогнози. А з вами була я, Руда Тарологиня. Усіх люблю. Па-па!